Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Улюблена закуска у новій подачі. Дуже раджу готувати зі мною. А перед тим як почнемо, підпишіться. Моєму каналу як ніколи зараз потрібна ваша підтримка. Тостовий хліб розгортаємо і розрізаємо вздовж. Згортаємо і закріплюємо краї зубочисткою. Краї хліба можна і обрізати, це як вам більше нравиться. Ставимо на деко в розігріту до 200 градусів духовку на 10 хвилин. Поки готуємо начинку. На дрібній терці натираємо твердий сир, видавлюємо сюди 3-4 зубчики часнику, заправляємо все це майонезом і дуже добре перемішуємо. Далі нарізаємо солоний огірочок. Видаляємо в підсушених конвертиках із хліба зубочистку і начиняємо нашою сирною часниковою масою. Вставляємо солоний огірочок і шпроти. Можна додати листя салату для краси. І ось така симпатична закуска, яка вже полюбилася усім, виходить у нас. Пишіть коментарі, ставте лайки. Давайте зараз підтримувати наш україномовний YouTube. Це дуже-дуже-дуже важливо. Я бажаю смачних святкових столів і пам'ятайте, любі, все буде Україна!